Зіпсована гуманітарка, дозвіл на виставку дронів у драмтеатрі, користування елітною автівкою, вилученою на потреби ЗСУ, будівництво фортифікаційних споруд чи підготовка області та критичної інфраструктури до проходження майбутньої зими. Відповіді, в тому числі на ці питання, які так хвилюють суспільство, особливо під час війни, могли б прозвучати від начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, якби він вирішив звітувати про свою роботу на посаді тривалістю 3 роки. Але цього так і не відбулося. Тому пропонуємо згадати про шлях Чауса на посаді.
Пропало много гуманитарки, слышала.
Чула, що 16 вагонів продалося в магазинах міста. До людей і організацій, волонтерів вона не дійшла.
Виставка дронів вже була, да? Я потім почув, що виставка дронів. Це було десь за містом треба було проводити, а не у центрі міста. Я чув, що воєнна адміністрація обласна була організатор. Відповідальність обов'язково повинна була бути.
Указом президента від 4 серпня 2021 року В'ячеслава Чауса призначено начальником Чернігівської облдержадміністрації. Відтоді минуло 3 роки. За цей час посада Чауса, як і сімейне життя, зазнали серйозних трансформацій. Разом з тим він продовжує залишатися у вертикалі президента і реалізовує в нашій області державну політику.
Я знаходжусь в вертикалі президента, я людина президента. Це рішення президента в будь-який час, коли він скаже, що я маю піти, я піду.
До початку Великої війни В'ячеслав Чаус пропрацював очільником ОДА трохи більше півроку, їздив в громади, інспектував об'єкти будівництва в рамках президентської програми. У той період він був черговим призначенцем, який прийшов на зміну іншому. Для жителів області він був одним із, які з різних причин за останні кілька років надовго не затримувалися у кріслі очільника Чернігівщини. В'ячеслава Чауса жителі області вивчать з початком широкомасштабної російсько-української війни, у вірогідність якої, ймовірно, до кінця не вірив і сам чиновник. Адже за лічені години до її початку завіряв громадськість, що ситуація на кордоні контрольована.
Відповідно, на сьогодні Чернігівська область в цілому, місто Чернігів, ситуація контрольована, спокійна і все моніториться.
Ця заспокійлива риторика розбилася об сувору дійсність менш ніж через півдоби. Ще затемна 24 лютого Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України.
Не буду казати багато слів, скажу одне. Сьогодні загарбник, Російська Федерація, вторглась повномасштабно на територію нашої держави.
Обласні адміністрації стали військовими. В'ячеслав Чаус очолив Чернігівську. Окремі громади нашої області російська армія відріже від сполучення з Україною. Деякі тимчасово окупує, але головною ціллю буде захоплення обласного центру, аби пройти далі на Київ. Цей план провалиться з тріском. Ворог отримає по зубам від Збройних сил України і на початку квітня 2022-го його виженуть з нашої землі. Автор книги «Бастіон Чернігів» Олександр Кухарук у своїй книзі про період бойових дій лютого-квітня 2022-го пише, що вперше після 24 лютого Чаус засвідчить своє повернення у Чернігів 1 березня. Стоячи біля П'ятницької церкви і тримаючи в руках автомат, начальник ОВА звернеться до людей.
Переможемо русню і потім відновимо наш Чернігів і нашу Чернігівську область.
У такий спосіб через екран свого смартфона Чаус звертатиметься до людей щодня увесь період активних бойових дій.
З холодною головою. З холодною головою. До всього ставимось з холодною головою.
Той час у медійному плані стане для нього по-справжньому зірковим. Людям важливо було чути, що ворога обов'язково подолають, а президент нагородить очільника ОВА орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Настрої населення зміняться з початком квітня, як тільки армію РФ буде вибито з Чернігівщини. Бадьорих звернень через телефон виявиться вже недостатньо. Люди захочуть отримати відповіді на десятки питань. Пізніше частину з них публічно озвучить на той час волонтер Сергій Гарус. Критика влади під час війни сприймається неоднозначно, але і мовчати та замовчувати теж не можна. Перше, чому голова ОВА Чаус не забезпечує координацію правоохоронних органів та правопорядок в місті під час російського вторгнення? Частина правоохоронців та їх керівництва на початку просто втекли. Друге, всім відомо, що в місті був катастрофічний дефіцит пального і, як факт, відбувалось зловживання цим пальним. Навіть був скандал, що до цього був причетний хтось із посадовців ОВА. Третє. Волонтери знають, що в області є факти зловживання гуманітарною допомогою. Знаємо і про заяву, яка ще на початку травня публічно надійшла на ім'я начальника ОВА Чауса. Йшлося про торгівлю гуманітарною допомогою. П'яте. Після відступу орків, чому волонтерів не пропускали до деокупованих населених пунктів, щоб відвести туди допомогу людям, допоки дотуди не прийде особисто начальник ОВА. Шосте.
На початку квітня все місто, особливо бізнес, кричали про факти мародерства. Чому ОВА не змусила поліцію, інші силові структури працювати та захистити власність людей? Минуло 2,5 роки, але відповідей так і не пролунало ні від посадовців ОВА, ні від правоохоронців.
Головне, щоб дуже швидко слідство надало питання на всі відповіді.
Хоча кілька кримінальних проваджень все ж відкрито. Почнемо з гуманітарки. У 2022 році підприємниця Вікторія Висовень вийшла із заявою, що на її складах зберігаються тонни гуманітарки, яку туди привозили представники ОВА. Але через те, що її вчасно не роздали людям, у великої кількості закінчився термін для вжитку і вона там просто гниє.
Люди не должны нести последствия за то, что, как бы, например, эта гуманитарная помощь уже просрочена, да, то есть она уже сгнила на складах, когда люди нуждаются в ней.
Розголос у ЗМІ, численні звернення підприємниці до правоохоронців все ж таки змусили головне управління поліції в області відкрити кримінальне провадження за частиною 3 статті 201-2 та розпочати розслідування за фактами незаконного використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Звернуть увагу на дії чернігівських чиновників і в столиці. У місто приїде тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Вона зацікавиться не тільки провадженням адміністрації Чауса з гуманітаркою, а й дозволами на виїзд з країни через систему «Шлях для чоловіків», частина з яких так і не повернеться в Україну. Поліція ж відкриє ще одне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу. Службова недбалість, що завдала істотної шкоди інтересам громадян, державним чи громадським. Але про результати розслідувань до сих пір ні пари з вуст.
З холодною головою кожен робить свою справу.
Не гуманітаркою єдиною згадуватимуть роботу начальника ОВА. У той час, коли Чернігівщина палала у вогні, чиновник пересів у кросовер вартістю понад 2 мільйони гривень, який був вилучений із автосалону для потреб військових.
Он заехал в автосалон, выбрал себе Hyundai Palisade стоимостью более 2 миллионов гривен, повесил туда черные номера и теперь катается с одного кабака в другой. Я обратился в Национальное антикоррупционное бюро и в САП с просьбой открыть уголовное дело и наказать этого черта.
Але у цій історії з використанням вилученої з автосалону автівки правоохоронна система обрала позицію мовчати. У самій обласній військовій адміністрації на витік інформації про користування її керівником елітним позашляховиком вирішили все ж відреагувати. Підтвердили, що такий факт Дійсно був, але авто вже давно у військових. Хоча об'єктиви камер журналістів зафіксують, як Чаус сідав у машину навіть тоді, коли за офіційною заявою ОВА вона мала вже служити ЗСУ.
Я не розумію, чому прості українці збирають по гривні на машини, які дійсно є важливими для наших військових, особливо машини з такими технічними характеристиками, з підвищеною прохідністю. Військові за власний кошт купляють транспортні засоби, на яких воюють. А тут людина, яка і за попереднім місцем роботи по декларації має значні статки і чомусь от вибрала для себе саме машину люкс-класу. Ну, я не розумію. Тим паче, що в обласній державній адміністрації, наскільки мені відомо, достатній парк транспортних засобів, які можна використовувати.
Скандали, в яких фігуруватиме Чаус та його адміністрація, виринатимуть на поверхню один за одним, але залишатимуться без відповідей та понесеної відповідальності. Слід згадати, що вибух на валу під час ярмарку, де спрацювала бойова зброя і постраждало 15 осіб, тоді були питання саме до ОВА. Адже захід був на території закладу обласного підпорядкування. Хто і як надав дозвіл на виставку зброї? Або ж чи дійсно Чернігівська ОВА закуповувала за вищими в кілька разів від ринкових цін будматеріали, потрібні для відновлення пошкодженого внаслідок бойових дій житла?
Шилівка, брус, це все вони купують по 15 тисяч гривень за кубічний метр. Ціна зараз дошки 5,5-6, куча пропозицій, першосортна, яка йшла на імпорт. Вона зараз стоїть, нікому не потрібна.
Особлива увага громадськості та засобів масової інформації буде прикута і до взаємовідносин між міською владою Чернігова в особі вже екс-мера Владислава Атрошенка та обласною військовою адміністрацією на чолі з В'ячеславом Чаусом. Пам'ятаєте, ми вже показували звернення керівника ОВА, де він казав, що тільки ворога виженуть, то все відбудують, і Чернігів в тому числі. Нагадаємо, що ж відбувалося, коли прийшов час залучати зовнішню допомогу для відновлення обласного центру. Травень 2022-го. Наше місто оговтується після бойових дій. Міський голова Владислав Атрошенко отримує запрошення для участі у Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Це була можливість розказати світові про розбите місто, побудувати міжнародні зв'язки і залучити кошти для відбудови. Натомість В'ячеслав Чаус не підписав дозвіл на виїзд Владислава Атрошенка. Після чого саме у такий спосіб Чернігів неодноразово позбавлятимуть можливості знайти зовнішню підтримку для відновлення поруйнованого рашистами міста.
Далі більше. Прикордонний обласний центр і взагалі залишать без законно обраного мера. Наприкінці 2022 року Яворівський районний суд Львівської області відсторонить на рік Владислава Атрошенка від посади міського голови. Підставою цьому стане протокол НАЗК за частиною 1.2 статті 172.7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Стаття не передбачає відсторонення від посади, але суддя вирішить додати, так би мовити, від себе.
Це імовірно відношення Офісу президента до місцевого самоврядування, до децентралізації. Чомусь не хоче влада бачить місцеве самоврядування як партнерам. От у березні нам дають статус міста-героя і нагороджують мера Чернігова як людину, яка втримала від російської навали, а потім через місяць починаються ці процеси.
На відстороненні законообраного міського голови процеси зі згортанням місцевого самоврядування у Чернігові не зупиняться. Наступна спроба – введення міської військової адміністрації і передача всіх повноважень на управління обласним центром. Чаус спочатку такі наміри заперечуватиме і казатиме, що попри відсторонення Атрошенка, підстав для введення МВА він не бачить.
Головні чинники щодо введення військових адміністрацій – це спроможність або неспроможність органів місцевого самоврядування з тих чи інших причин виконувати свої повноваження. Ну, це ж єдиний чинник.
Чернігів спроможний поки що.
Ну, те, що я бачу на сьогодні, так.
А вже менше ніж за тиждень після цих слів у Чернігові введуть міську військову адміністрацію. Ініціатором цього буде ніхто інший, як Чаус.
За моїм поданням, указом президента України створено Чернігівську міську військову адміністрацію. Після відповідної співбесіди розпорядженням президента України призначено начальником Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського Дмитра Володимировича.
Дмитро Брижинський пересяде в крісло начальника МВА з крісла очільника патронатної служби апарату Чернігівської ОВА. В обох ролях він залишатиметься підлеглим В'ячеслава Чауса, що означає виконання вказівок та доручень вищого керівництва. Задекларовані під час представлення Брижинського обов'язки МВА працювати над безпекою та обороною Чернігова відійдуть на другий план. Нова тимчасова адміністрація зосередиться на судових позовах з вимогою звільнити Атрошенка з посади міського голови та отримати право на одноосібне управління міським бюджетом.
Діяльність керівників обласної та міської військових адміністрацій не залишиться поза увагою чернігівців. Результати дослідження, проведеного Міжнародним республіканським інститутом, покажуть найнижчий рівень задоволення роботою очолюваних ними адміністрацій. Зокрема, роботою Чернігівської ОВА задоволені лише 23% опитаних, міської – 18%.
Чим займається Чаус, я не розумію. Так само, як і його підлеглі.
Повинні займатися тим, щоб укріплювати обороноздатність Збройних сил. А замість того, щоб всі зусилля направити на боротьбу з ворогом, іде боротьба з місцевою владою.
Хорошего я, как сама от себя, о них не скажу.
Ну, це безпреділ просто. Що він, що Бжезінський, це ж таке. Що воно є, галочка стоїть і все. Як ото в драмтеатрі бахнуло тоді, <laughs> оця вся робота. Що були, тепер не знаєш, не знайдеш кінців, хто, що і де.
Виставка дронів, дав дозвіл. Про виставку лишні люди не знали. Откуда ж була утечка інформації.
Минув рік від 19 серпня 2023 року, коли російська балістична ракета «Іскандер» розірвалася над драматичним театром у Чернігові. 7 загиблих, понад 200 постраждалих. У момент удару у драмі відбувалася зустріч розробників дронів з військовими. Хто з чиновників військових адміністрацій дав дозвіл на проведення такого заходу в центрі Чернігова? Досі жодної відповіді. Хоча відразу через кілька годин після трагедії Чаус сказав, що з дозволами все у порядку.
Як мені відомо, там всі відповідні дозволи були дотримані.
Дозволи від кого?
Це треба ще встановити. Я маю вивчити всі питання і потім вам дам повну вичерпну розгорнуту відповідь з цього питання.
Пізніше ОВА відхреститься від своєї причетності до цього заходу. Можливо, така позиція пов'язана із усвідомленням справжніх масштабів трагедії та відповідальності. А от афіші говоритимуть протилежне. Серед співорганізаторів значитиметься і Чернігівська ОВА.
Не можуть волонтери просто приїхати в якесь місто, просто зайняти якусь будівлю, просто самотужки якби визначити, де, що, коли буде відбуватися. Захід організовувався спільно з військово-цивільною адміністрацією.
Зберігають мовчання довкола справи і правоохоронці, чий підпис стоїть на дозволі, слідство не називає.
Ці обставини досліджуються, але на даний час я вважаю, що це може, ну, поширення такої інформації може нашкодити слідству, тому поки це є відповідно до закону, ми не можемо повідомити.
Сніговий ком питань до Чауса через відсутність на більшість з них відповідей за ці роки перетворився вже на лавину, але сам адресат переважно обирає позицію мовчати, чого б ці питання не стосувалися – роботи чи приватного життя. До речі, останнє теж стало надбанням громадськості. Розлучення Чауса потрапило в медійний простір. Пізніше журналісти звернули увагу, що в декларації в очільника ОВА додається ще одна дитина, що може бути підтвердженням, що у Чауса нова родина. Промовчав Чаус і стосовно причетності чи непричетності свого радника до розсилання інструкцій журналістам регіональних редакцій Державного інформагентства «Укрінформ» з іменами бажаних та небажаних спікерів. Так звані «хороші» – це ті, хто підтримує центральну владу та її роботу, а погані – її опоненти.
В Чернігові були заборони, в Чернігові були бажані і небажані спікери.
Серед заборонених спікерів у Чернігові ВО міського голови Олександр Ломако та люди, які, на думку укладача такої інструкції, симпатизують відстороненому меру Владиславу Атрошенку, а серед бажаних ті, хто критикують в першу чергу міську владу. Ми зверталися до В'ячеслава Чауса, аби він прокоментував причетність або непричетність свого радника до введення політичної цензури і хто насправді складав списки бажаних і небажаних спікерів, враховуючи, що Укрінформ – державне агентство, а сам Чаус – вертикаль президента, але відповіді так і не отримали. Згадані у цьому матеріалі питання лише частина з того, що хвилює жителів Чернігівської області, і на що відповіді Чауса могли б пролити світло. До них можна також додати виклики, які стоять перед регіоном стосовно укріплення кордону. Чи готова область до осінньо-зимового періоду? Як триває відбудова поруйнованої рашистами області? Людям важливо знати, що зробило обласне керівництво, яке уособлює державну владу для їх безпеки та оборони всієї області. Натомість відкритого діалогу станом на момент виходу цього матеріалу так і не відбулося.